Всім привіт! Я Віталіна, наркоманка. А, я довгий, довгий час вживала наркотики і думала, що без них я не зможу прожити. І я взагалі сенсу без них не бачила ні в чому. Мене, ну, тобто мені одразу зайшло все, що було зв'язано з наркотиками, от прям все. Як їх доставати, е, як спілкуватися з людьми, щоб їх доставати. Там це були для мене легкі гроші, це в якийсь момент стало сенсом мого життя, і я була готова проміняти все е, для того, щоб просто, ну, взяти і торчинути, ну, отак. Я м, вісімнадцять років у мене народилася дитина, і мені було абсолютно все одно на неї, бо наркотики стали вище, набагато вище, чим е, сім'я, чим там дитина, чим моя, там, не знаю, та просто вище всього. Мені було абсолютно начхати там на свою кар'єру, на, на все інше. І мені подобалося. Я думала, що так буде завжди. І в якийсь момент я навіть з тим змирилася, і мені дуже, дуже мені було добре. А, але в якийсь, так пройшло.